Тривають удари українських сил оборони і по окупованому поки що Криму. Нейтралізувати окупаційну авіацію на півострові наразі одне з пріоритетних завдань для Сил оборони України. Так вважає авіаційний експерт Костянтин Криволап. Разом із нашою Анастасією Діденко вони проаналізували останні влучання по авіаційній інфраструктурі, знищення літаків ворога. Подробиці дивіться далі.
Аеродром Саки – один з ключових для росіян в окупованому Криму. Влучання в пункт управління летовища 4 січня підтвердив командувач повітряних сил. Росіяни розміщують там бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-30. У розвідці кажуть, після широкомасштабного вторгнення Росія наростила кількість бойової авіації в Криму.
Крим традиційно має розгалужену систему військових летовищ. Частина з них зараз використовується за прямим призначенням як місце базування ворожої авіації, частина як використовується для збереження БК.
22 грудня 2023 року у повітряних силах України повідомили про знищення одразу трьох російських літаків Су-34 в небі над Херсонщиною. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, їхнє завдання – наближатися до лінії фронту та скидати керовані авіабомби і ракети Х-59.
Як тільки була інформація, що ці літачки йдуть, виходять на карусель для того, щоб там один за одним збрасувати ці каби. Радар на пару хвилиночок включився, засік, дав ціле наведення на ці ракети. І вони пішли і знищили таким чином ці три літачка.
Костянтин Криволап каже, нейтралізувати окупаційну авіацію в Криму наразі одне з пріоритетних завдань для Сил оборони України. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов розповідає, на сьогодні знищувати російські літаки можна, збиваючи їх у небі або поцілюючи на місцях базування.
В обох випадках така робота і такі операції проводяться, і якщо ми говоримо про Крим і про інші території. Але якщо говорити про ліквідацію в небі вже піднятих винищувачів, нам, звичайно, потрібні додаткові засоби, потрібна додаткова авіація. Якщо так само, як і потрібно більше далекобійних заходів і точної зброї для роботи по летовищах ворога і на тимчасово окупованих територіях також.
Наразі єдиний спосіб дотягнутися до кримських летовищ, де базуються російські винищувачі, це запуск українськими військовими далекобійних ракет та дронів. І ця робота проводиться, каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
На сьогоднішній момент основні аеродроми, які використовуються в Криму, це аеродром Бельбек, аеродром Саки, аеродром Гвардійське. Ну, також для підтримання Військ наземних сил це Кіровське та Джанкой. Там більше ударні гелікоптери, такі як К-52, Мі-24 і так далі. Ну, плюс Мі-8. Оце основні аеродроми.
Юрій Ігнат каже, у війні проти України росіяни від початку повномасштабного вторгнення задіяли понад 4 сотні літаків різного класу. Та останнім часом, за його словами, з авіацією в Криму відбувається те, що із флотом, коли після серії влучань по кораблях росіяни почали їх переміщувати подалі від радіусу дії українського озброєння.
Зосереджено невелике авіаційне угруповання. Чому воно зараз невелике? Ну, тому що окупанти зрозуміли, що їх можуть дістати. В принципі, далеко дістати. Сьогодні сили оборони мають засоби.
Підтверджують таку тенденцію і у розвідці. За словами Андрія Юсова, росіяни змушені постійно переміщувати власну авіацію вглиб Росії, а в Криму збільшують кількість систем ППО.
Після кожної успішної атаки і української успішної операції, чи знищення в небі, чи знищення в місцях базування, ворог намагається робити висновки. І тому, зокрема, розсереджувати, зменшувати концентрацію бортів на одному об'єкті. Тобто він над цим працює. Водночас українці, наші сили безпеки і оборони, спецслужби, розвідка працює над тим, щоб відстежувати ці зміни і відповідно на них реагувати, і такий процес відбувається.
У повітряних силах кажуть, повністю змінити паритет у війні за небо над Україною допомогли б додаткові «Петріоти», сучасна далекобійна зброя та літаки F-16. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.